Від воріт виконав. На стартових хвилинах бачимо, що тиснуть достатньо серйозно господарі поля. Вони значною мірою грають першим номером. Лео Матос м'ячем пробиває! Гол! Лео Матос забиває шедевральним ударом. Лео Матос відкриває рахунок у цьому поєдинку. Олексій Казаков не чекав такого удару по воротах, а дуже шкода. Фантастичний гол. Лео Матос пробиває по воротах. Ну, здалося, що метрів з тридцяти щонайменше. Здалося в динаміці. І дуже незграбно себе повів у рамці воріт голкіпер. Вже були певні претензії від журналістів на післяматчевій прес-конференції, висловлені до Миколи Павлова, чи задоволений він грою Олексія Казакова. Лео Матос за меж штрафного б'є. І фактично Олексій Казаков у власні ворота переправляє м'яч руками. Його помилка. Не зумів зреагувати найкращим чином, не зумів, ну, міцно підставити руки. Підставити руки за фактично пряму ногу зіткнення. Отримують попередження. Чичиков, Далко, Чичиков. Зміщується в центральну зону, відіграє класно на Йована Марковський. Що буде далі? Марковський. Довгий розіграш через два на третю, а удар, хто б'є? Удар! Гол! Забиває Ворскла і знову відзначається Євген Селін, якщо не помиляюся. Ні. Показують Чичикова. Але забиває хто? По-моєму, Селін. Він набіг з позиції лівого захисника. Це гол дуже схожий на той, який він забив ворота Іллічівця. один один рахунок. Ворскла зрівнює рахунок. Євген Селін забиває. Затримали зараз завершальну стадію, завершальну фазу з цієї атаки полтавці. Ось це, напевно, була зайва передача від Янузі на Марковський, але Селезньо, Селін, перепрошую. Євген Селін, попри те, що номінально є лівим захисником, має дивовижну підтримку, хотілося відзначити перш за все. Атмосферу хотілося відзначити. Небезпечна атака і... Ну, гол! Забиває Чорноморець! Але, можливо, гол зарахований буде раніше. Який же момент зараз створили одесити, і вони його реалізовують. М'яч влучив поперечину, не виключаю, що від поперечини відлетів за лінію воріт. Команда Романа Григорчука вдруге у цьому матчі виходить вперед. І Еліс Бакай, футболіст, який вийшов на заміну, відзначається. Відзначається Еліс Бакай своїм першим голом у нинішньому розіграші української прем'єр-ліги. Дебютний гол за Чорноморець. Бакай скинув на Бурдужана, той пробиває. По-моєму, м'яч приземлився за лінію воріт. Тобто м'яч може бути зарахований на Бурдужана. Як же зараз помилився Чесноков?
Як же зараз помилився Чесноков, запаливши свічку над воротарським майданчиком. Не вибив м'яч. Позиційна помилка захисників. Ну, мені здається, що гол забив Бурдужан.